Доброго вечора всім! Сьогодні приготуємо овочеве рагу, але це не таке, як завжди. Воно складається із основних інгредієнтів картоплі та гарбуза. Для цього нам потрібно е, також ще цибуля, морковка. Ну, можете б її потерти на невелику тертушку, або ж порізати так, як я, полукільцями. Е, цибуля полукільцями теж. Стакан томатного соку, із, із приправ це у нас перець, е, сіль, два лаврових листка, кориця, як хто любить, хто ні, можете не додати, і три душистого перця. І так почнемо. Спочатку ми обжарюємо цибулю та морковку. І так, включаємо нагрів. Ми покрили сковорідку олією, у мене не рафінована. І відправляємо туди спочатку цибулю. Так. Потім будемо відправляти морковку. Зараз воно все це нагріється добре. Ми обжаримо і будемо приготувати. Так, цибулька наша обжарюється. Деяка навіть стає вже золотавою. І ми відправляємо сюди морковку. Все це перемішуємо і трішки-трішки протомлюємо. Для того, щоб морква не дуже сильно розтанула і не було квашні. Трішки обжарюємо, посолимо. Такий ось пучечок малесенький. Перемішуємо.
Після того, як обжариться морква, ми сюди будемо класти картоплю і гарбуз. Розповім про картоплю і гарбуз. Дивіться, якщо ви любите гарбуз, то можете покласти більшу частину гарбуза, меншу картоплю. Якщо гарбуз ви не дуже любите, то положіть дві частини картоплі, одну гарбуза. Спочатку, коли я робила, то я ложила картоплі більше, гарбуза поменше. Зараз я роблю один до одного. І так, наша морква вже підходить до того, яка нам потрібна. Так, і відправляємо сюди гарбуз. Попала картоплина, нічого. Гарбуз ріжете на кусочки довільні, але не дуже маленькі, щоб він після того, як приготувалася страва, тримав свою форму, був кусочками, а не гарбузовою кашею. Так, я думаю, хватить. І все це ми у нас гарчить, кипить, обжарюємо. Ми не солимо зараз гарбуз. Зараз добре перемішуємо, трішки він у нас прогріється і додаємо сюди картоплю. Ця страва дієтична, підходить як на сніданок, так і на вечерю. У мене сьогодні це вечеря. Отже, гарбуз сприяє доброму переварюванню їжі, він дуже корисний. Так, і відправляємо сюди картоплю. Перемішуємо.
На перший взгляд, ця страва не дуже смачна, але коли вона приготується, вона така з насиченим солодкуватим смаком, а томатний сік дає їй кислинку. Насправді дуже смачно. І так, все це ми прожарюємо трішки без закритої кришки. Потім робимо наступне. Так, солимо. Солю, як то кажуть, на глаз. Краще не, не пересолити. Так. Потім перемішуємо. М-м, який запах. Тепер заливаємо це все томатним соком. І дивимося. У нас, я так ось трошки ви побачили, покрило дно. І нам треба тепер дивитися, щоб воно не підгоріло і завжди залишалось щось на дні. У мене пішло не стакан, трішки менше, десь дві, дві третіх стакана. Будемо що додавати. Тепер зменшуємо. Щось не те я нажала. На сім, на шість. Хай трішки тушиться, зменшує. Додаємо два лаврових листочка, три душистого перця і всипаємо чорний перець. Чорним перцем. У мене просто немає чорного перцю горошку, але я сьогодні вирішила замінити його меленим. Отак, все це тушимо хвилин п'ятнадцять-двадцять. Відкриваємо, а забула сказати, ще зараз закриваємо кришку і тушимо. І дивимося, щоб отут не було пусто. Закриваємо І наглядаю. Пройшло двадцять хвилин. Така красота в нас ось вийшла. Хто хоче корицю, ми беремо паличку і трішки-трішки натираємо наше рагу. Але я цього робити сьогодні не буду, тому що в мене чоловік не любить корицю, тому ми його зараз виключаємо, висипаємо в тарілочку, щоб воно остило, але ми закриваємо кришкою, для того, щоб наша картопля та гарбуз були цільними кусочками. Все це посипаємо кріпом, або хто любить тертим сиром, і смакуємо кінцевий результат. Зараз все переложу, покажу. Ось мій результат. Будь ласка, смакуйте.